Під час інклюзивного навчання для дитини з особливими освітніми потребами можна використовувати модифікацію змісту навчального предмету інтегрованого курсу. Це зміна змісту навчання шляхом об'єднання, спрощення, скорочення зі зміною загального обсягу навантаження та очікуваних результатів. Як це реалізувати на практиці? Це коли дитина не в змозі вивчити конкретні теми, які передбачені навчальним планом, і вчитель вирішує ці теми їй не представляти, тобто виключити з її навантаження. Зрозуміло, що знання дітей тоді будуть відрізнятися один від одного, але і в цьому є суть самої модифікації змісту навчання. Якщо ж говорити про глобальну модифікацію, то це, наприклад, буде так. Якщо у дитини є інтелектуальні порушення, то на уроках іноземної мови вона замість вивчення лексики, граматики може розмальовувати букву іноземного алфавіту або прослуховувати, як звучать тварини на іноземній мові. В результаті всі діти в класі займаються англійською мовою іноземною, але їхні знання будуть кардинально відрізнятися.